В індустріальному районі Харкова російська коригована авіабомба влучила в будівлю тубдиспансеру, де на той момент перебувало двадцять вісім людей. Щонайменше дванадцять осіб дістали поранення, частина може бути під завалами. Також зруйновано кілька приватних будинків і автівки.
Поруч нікого не було, в халаті я були. А ну тут скору обласна лікарня.
Міський голова повідомив про одного загиблого та шістьох постраждалих.
Не, не думали навіть, що сюди
Генеральне управління розвідки України провело масштабну кібероперацію проти окупаційної влади Криму. Протягом кількох днів українські фахівці завдали потужної ддос-атаки, яка паралізувала урядові сервіси на півострові. Поки росіяни намагались з'ясувати причину збою, українська розвідка отримала доступ до електронних кабінетів окупаційної адміністрації, зокрема до систем «Діалог», СЕТ, один ес «Документооборот» та інших. Було завантажено понад сто терабайтів документів, у тому числі секретну інформацію про логістику окупаційного війська. Після цього вся інформація на серверах була стерта. Кримська адміністрація залишилася без документів.
Chers amis, shalom, marhaba.
Президент Франції Еммануель Макрон оголосив, що у вересні офіційно заявить про визнання Палестини як держави під час Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй.
À l'occasion de ce sommet des peuples pour la paix, je tenais à vous adresser aujourd'hui depuis Paris un message de respect, d'amitié, de pleine solidarité. Oui, je sais l'ampleur et l'importance de ce troisième événement porté par la coalition It's Time et par l'Alliance pour la paix au Moyen-Orient, qui est forte de plus de cent soixante organisations israéliennes et palestiniennes qui travaillent toutes pour la paix et l'égalité.
За словами Макрона, це крок до справедливого миру на Близькому Сході. Ініціативу вже підтримали деякі країни, зокрема Саудівська Аравія. Сьогодні Палестину визнають понад сто сорок країн світу, включно з Україною.
Vous êtes aujourd'hui
Прем'єр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу назвав визнання Палестини заохоченням тероризму, а США попередили, що це лише підіграє пропаганді Хамас. Глава Держдепартаменту США Рубіо закликав Макрона відмовитися від цього кроку, назвавши його безвідповідальним. Вашингтон і Тель-Авів вважають, що визнання Палестини зараз лише ускладнить перемовини та дестабілізує регіон. У п'ятницю Велика Британія, Франція та Німеччина мають провести новий раунд переговорів з Іраном щодо відновлення ядерного контролю. Європейці вимагають допуску інспекторів Організації Об'єднаних Націй та повернення до перемовин із США. Іран поки не відмовляється, але зволікає і навіть погрожує вийти з договору про нерозповсюдження ядерної зброї у разі поновлення санкцій.
Бажаю здоров'я, шановні українці.
Президент України вніс до Верховної Ради новий законопроект, який має гарантувати незалежність Національного антикорупційного бюро України і спеціальної антикорупційної прокуратури.
Щойно погодив оновлення заступників міністра оборони України. Команда Міністерства оборони почала дуже активні зміни. Є вже за тиждень і додаткові підписані контракти на дрони.
Один з пунктів – перевірка на поліграфі раз на два роки для працівників, у яких є родичі в Росії.
Це дуже важливо. Також триває аудит домовленостей з нашими партнерами.
Зеленський пояснив, це як елемент довіри до ключових антикорупційних органів.
Ми маємо сотні домовленостей. Треба все реалізовувати. І всі, всі треба виконати.
Розгляд законопроекту очікується наступного тижня, тридцять першого липня.
Ми обговорили разом з міністром оборони України.
The latest announcement by the Israeli government concerning.
Європейська комісія скоротила виплату Україні з чотирьох з половиною до трьох мільярдів євро через невиконання трьох з шістнадцяти узгоджених реформ.
We are therefore concerned about the possible extent of the parties of dispute beyond the current Nation Security Passing Resolution two seven.
Серед них децентралізація, реформа АРМА і зміни до процедури відбору суддів до ВАКС.
Israel hasn't allowed in is merely a drop in the ocean.
Виплату мають ще затвердити в Раді Є С.
For over eighty days.
Президент України заявив, що російська сторона почала сама ініціювати обговорення можливої зустрічі на найвищому рівні. За його словами, це вже можна вважати певним просуванням у бік потенційного діалогу. Зеленський наголосив, що Україна завжди була відкрита до таких перемовин. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган повідомив, що хоче організувати зустріч між Дональдом Трампом і Володимиром Путіним у Стамбулі для обговорення врегулювання ситуації в Україні. За словами Ердогана, найближчими днями його адміністрація спробує з'ясувати, чи зможе така зустріч відбутися. На тайсько-камбоджійському кордоні спалахнув найбільший за десятиліття конфлікт. Артилерійські обстріли, авіаудари, понад сто тисяч евакуйованих. Відомо вже про чотирнадцять загиблих. Обидві сторони перекидають війська. Камбоджа звинувачує Таїланд у провокації, а Таїланд вдарив з повітря у відповідь на атаки з боку сусідів.